Якщо ви ненавидите київський метрополітен так, як ненавидить його наш експерт з інклюзивності Дмитро Щебетюк, то для вас є гарна новина. Тепер ви ненавидите його більше за Дмитра. Дивіться третю частину епічної саги «Битва за інклюзивність метрополітену. Прозріння джедая».
За останні півроку я щонайменше двічі жорстко критикував київський метрополітен, але жодного разу не розповів, як він має працювати в ідеальному світі Дмитра Щебетюка, де Щебетюк їде задоволений в метро, і всі жінки намагаються йому віддатися при першому ж хтивому погляді. І, звісно, чоловіки теж намагаються. А тепер серйозно. Людина з інвалідністю має право обирати – пересуватися в метро зі своїми супроводжуючими чи у супроводі працівників метро. Взагалі, в чому сенс заборони бути з власним супроводжуючим? Що такого особливого вміють супроводжуючі метрополітену, чого не можуть зробити прості люди? Мабуть, на ці посади беруть лише кваліфікованих випускників університету піднімання візків. І ще раз, якщо людині потрібна допомога, вона може, якщо хоче, викликати працівника метрополітену. Я не проти супроводу. Супровід – це круто. Напишіть червоним на екрані. Супровід – це круто. Проблема в тому, що метрополітен сприймає появу людини на візку як надзвичайну подію, а допомога своєю нав'язливістю та масовістю нагадує поганий мюзикл, хіба що ніхто не співає. Ти маломобільна людина. Ми тобі допоможемо. Дивись, як ми метушимось заради тебе одного.
And find I'm a number one.
Вимога про обов'язковий супровід воєнізованою охороною має бути скасована. Ви скажете, воєнізована охорона – це круто, бо кожен хоче, щоб його супроводжували кремезні хлопці в повній бойовій амуніції з войовничими бородами і біцепсами, як кавун, бо тільки такі втримують візок. Але ці доводи швидко розбиваються об реальність, бо тітоньки в метро часом бувають більш кремезні. Якщо людині доводиться очікувати на супровід сорок хвилин, це і є дискримінація. Метрополітен має шукати і знайти спосіб поставити людей на візках в рівні умови з усіма іншими. Бо якщо на станції шість людей з інвалідністю, то скільки доведеться чекати останньому? Дві години? Чи йому скажуть, вибачте, у вашому районі немає вільних супровідів, спробуйте підняти тариф. А якщо я сідаю в метро о пів на першу ночі після концерту, що тоді? Чекати ранку? Бо одного разу мене саме так і спитали. А чого ти так пізно їдеш? Та яка вам, курва, різниця? Якщо метрополітену не вистачає персоналу для супроводу, це не проблема людей з інвалідністю. Наприклад, звільніть продавчинь жетонів, а на зекономлені гроші найміть людей, щоб вистачало на всіх станціях. Звільнені продавчині жетонів можуть стати непоганими драматичними акторками, бо вони можуть відтворити двадцять відтінків розчарування життям лише однією фалангою пальця, просто перераховуючи купюри.
Система ліфтів чи підйомників на нових станціях має бути налаштована так, щоб людина на візку, якщо хоче, сама могла все увімкнути і поїхати. Навіщо створювати ще одного посередника між людиною і ліфтом? Складається враження, що інструкції до метро писав батько, який звик перемикати канали за допомогою сина. Може, ви не знаєте, але без працівника метро ліфт та підйомник працюють значно швидше, бо щоб викликати їх, спершу треба викликати працівника станції. До речі, чому у метро немає кнопки виклику людини, яка поважатиме права людей з інвалідністю? І ще одне: ліфти та підйомники не мають бути закритими від людей. Ними мають користуватися батьки з дитячими візочками і літні люди. Треба постійно удосконалюватись і намагатися зробити метро сучасним, враховуючи потреби всіх пасажирів. Звичайно, все впирається в гроші, але треба вже зараз думати про майбутнє. У Японії вже працюють ескалатори спеціальної конструкції. Дві-три сходинки перетворюються на одну, куди може заїхати візок. При цьому ескалатор продовжує працювати і для інших людей. У Японії навчилися робити з трьох сходинок одну, у нас вже можуть зробити з одного супроводжуючого взвод воєнізованої охорони. В Японії множать технології, у нас бюрократію. Ви скажете, що у Японії цей спеціальний ескалатор запускають працівники метрополітену. Ну добре, але його не треба чекати сорок хвилин. І головне, тут людину супроводжують власні супроводжуючі. Їм ніхто цього не забороняє, бо вони не читали якісь там інструкції в метро. Чи може людина на візку сама пересуватися на ескалаторі? Вас лякає сама ідея того, що людина на візку може сама спускатися ескалатором? Ну ок, лякайтеся тоді з Вашингтоном та Нью-Йорком. В інтернеті є сотні відео, де люди демонструють, як легко можна заїхати на візку на ескалатор і як легко на ньому триматися. Та що там інтернет? Я сам таке робив і навіть вам показував. Вуаля! Але на відміну від київського метрополітену, який не дуже дослухається до думки людей з інвалідністю, і, зокрема, до моєї скромної думки, я готовий слухати і визнавати помилки. Днями мене закрили на дві години в коморі дорослі й розумні дядьки і змусили подумати над своєю поведінкою. І переконали, що так робити не можна. Тому пропоную компроміс. Я не кататимусь сам на візку на ескалаторі, а ви нарешті ухвалите людські та демократичні правила проїзду людей з інвалідністю у метро. Добре?